Завітавши до Сербії, журналіст Артур Стоун вирішив узяти інтерв'ю відомого представника сербської літератури Милорада Павича. Добрий день, Милораде Зденковиче. Я хотів би взяти у вас інтерв'ю. Ви не проти?
Добрий день, так, звичайно.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Павич Милорад Зденкович. Народився я 15 жовтня 1929 року у Белграді. Мій батько, Зденко Павич, був скульптором, а мати Віра Павич – вчителькою у гімназії. Їх поєднала любов до спорту. Я був єдиною дитиною у сім'ї, тому батьки приділяли мені багато уваги і любові.
Дякую. А що ви можете розповісти про своє навчання?
Ще до того, як я почав учитися, я ходив у якийсь французький садок, що знаходився в тім же дворі, що й школа. Я ще з першого класу ходив до школи самостійно. Батько лише один раз відвів мене до школи, оформив документи і сказав, що тепер я самостійно кожного дня о 8 годині буду приходити до школи. Тому я так і робив, адже школа була поруч з будинком, і все це не здавалось мені дивним. Учився я в школі імені Карагеоргія. У 1949 році вступив до Белградського університету, а в 1954 році закінчив відділення літератури філософського факультету. Це були значущі роки в моєму житті майбутнього письменника. Я отримував знання, формував світогляд і особисте світосприйняття. Саме тут, у університеті, я почав писати, відпрацьовуючи свій оригінальний стиль. Тоді я був здатний писати в будь-яку годину дня або ночі. Сьогодні пишу тільки вечорами або зранку.
Я чув, що ви були не єдиним письменником у родині. Чи могли б ви підтвердити це?
Авжеж! У родоводі по батьківській лінії письменники були ще в XVIII столітті. Так, наприклад, Емерик Павич ще в 1768 році опублікував у Будимі книгу віршів. Він писав десятистопним віршем народного епосу. Та я ще з дитинства хотів бути схожим на дядька Миколу Павича, який у той час, у середині ХХ століття, був відомим письменником. Я хотів продовжити літературні традиції своєї родини і був дуже радий, що мені вдалося це зробити.
Ваше оповідання «Скляний равлик» стало чи не найдивнішим і найцікавішим із всієї мною прочитаної літератури. Будь ласка, розкажіть про історію написання цього унікального скарба літературного мистецтва.
Оповідання «Скляний равлик» був написаний у 1998 році, майже під кінець моєї літературної діяльності. Тому у нього я вложив майже не увесь свій досвід і познання письменництва. Чи не найбільше значення я вложив у саму назву твору «Скляний равлик». Це метафора людини, вона ізольована, замкнута у мушлі як равлик. І разом із тим дуже вразлива, їй легко зашкодити як склу. Але скляний равлик – це свічка, яка горить, тобто віддає себе іншим. У творі я зобразив перехрещення доль двох людей. У ньому я пропоную декілька його прочитань, даю змогу читачеві самому обрати послідовність розділів для читання. Існує щонайменше 4 способи прочитання оповідання.
Час підійшов до найцікавішого питання. Милораде Павиче, розкажіть про свій величний літературний шлях.
Тісний зв'язок з народними витоками, фольклорною літературою призвели до появи моєї оригінальної поезії і прози. Моя перша поетична збірка вийшла у 1967 році. Вона називалась «Палімпсести». Згодом віршований збірник «Місячний камінь» у 1971-му. У 1984 році я написав роман «Хазарський словник». Він став бестселером і приніс популярність. За цей роман мене нагородили премією журналу «НИН». Потім ще один роман «Пейзаж, намальований чаєм». У 1991 році я увійшов до складу Сербської академії наук і мистецтв. Також опублікував роман «Внутрішня сторона вітру». Затим, починаючи з 1993 по 2002 рік, написав п'єсу «Вічність та ще один день», твір «Ящик для письмового приладдя», «Зоряна мантія», «Сім смертних гріхів», «Ліжко на трьох», «Скляний равлик». І уже у 2004-му був номінований на Нобелівську премію з літератури.
Що ж, дякую, що ви приділили час для того, щоб розповісти нашим слухачам таку цікаву історію вашого творчого життя. До побачення!
Вам теж дякую. Мені було приємно поділитись моєю історією. До побачення!